Треба пацієнтку дообстежити, треба зробити певні аналізи, і тільки тоді ми можемо зробити висновки, яка саме це патологія.
Але це патологія, тобто ця ектопія, ерозія, це все одно це завжди патологія.
Ні, не завжди. Якщо це фізіологічно, тобто вроджене, ні, це не вважається патологією. Якщо вроджена ерозія шийки матки, вона ж ектопія, то вона виникає під час підліткового віку і проходить після пубертату. Але якщо це істинна ерозія шийки матки, вона може загоюватися з певним часом. Але завжди необхідно, ерозія шийки матки потребує до обстеження та лікування, якщо це не фізіологічно, тому що вона може приєднувати до себе інфекції, запалення, а також впливати в подальшому негативно на перебіг вагітності та пологів.